Всім привіт! Зараз особливо немає прям великої роботи в саду. Сад, звісно, змінюється кожен день, але показувати кожні 2-3 дні, що відбувається в саду, я не бачу сенсу. Це тільки добре видно, коли є контраст. Тому зараз не часто знімаю відео саме показуючи сад. А якщо там є якісь теми, що можна показати щось новеньке, у мене такого не дуже багато, бо я вся в роботі. <laughs> Є питання по ставочкам. Хтось мене запитував, як доглядати за німфеями. І я з задоволенням вам розкажу, та майже ніяк. Німфеї – це такі рослини, які ростуть самі по собі. Їм бажано, щоб була водичка, щоб вони були посаджені в контейнер. Це може бути миска, якийсь горщик широкий або навіть ящик від фруктів. Засипано все землею, чорноземом або глиною. Я змішую завжди. В принципі, нічого там важкого такого немає. Є багато відео в Ютубі, як правильно висадити німфеї, є багато інформації на сайтах, де продають німфеї. Їх потрібно підживлювати 1-2 рази на рік, бажано осмакотом, або при посадці, або вже коли німфея росте, її можна просто витягнути разом з горщиком, зробити отвір в землі, туди насипати добрива і знову землею засипати. Ну і все, в принципі. Водичка нагрівається в міні-ставочках, в цих тазиках або в великих горщиках, що ви там знайдете, в чому ви собі заводите ті німфеї. І вона росте. Єдине, що потрібно читати уважно про сорт, бо деякі сорти люблять глибоководні такі ставки, десь метр, метр 20 глибиною, щоб було від точки росту до поверхні. А є німфеї, які можуть запросто рости, коли над ростовою точкою є лише 20 см води. Так що все залежить від сорту. Якщо хочете великі крупні квіти, великі гарні листя, то, звісно, потрібен об'єм. Це має бути площа десь метр, метр 20. Звісно, в горщику такого немає, тут менше, але в тому ставочку у мене що побільше, там є. Тому тут і листя не дуже високі, і квіти не дуже здорові. В цьому році у мене пізненько, ось бачите, тільки в цьому ставочку перша квіточка лізе, в іншому зараз покажу, вже є, а в самому старому вже дві квіточки було. Відквітла, пройшла перша хвиля квітування троянд, я їх ось вже позрізала, тому сад стає трошки спокійнішим. Тут ще на спрейки, ой, на бордюрки трошки ще є квіточок і бутонів. Ну, вона така, що вона майже постійно квітне. У мене навіть ірис випустив Декілька нових квітів. Це нонсенс. Кінець, останні числа вже червня. А ірис вирішив, що саме оці <laughs> молоді прирости мають заквітнути. Ну і таке буває. Ось тут у мене цей ставочок манюнічкий з водоспадиком, він десь приблизно сантиметрів, ну не більше 40 по глибині. Тому тут саме така у мене карликова німфея, якій потрібно не дуже багато води. Але вона ще у мене тут не квітла, тому я чекаю, що все ж таки вона випустить мені пуп'янки якісь, бо в минулому році було всього 2 чи 3 листика, і вона ніяк не могла розвинутись. Ну, в цьому році їй краще. Ось, бачите, про що я кажу, що сад став спокійнішим. Менше троянд, менше яскравих плям, більше зеленого і спокійні такі темні відтінки. Ось зараз ще ця шавлія відквітне і застрижеться. Бачите, великі я вже застригла. А тут трошки в мене пізніше, тому тут якраз в самому розгарі, але вони якісь дуже дивні в цьому році, якісь цікаві такі. Ну і ця трояндочка ще трошки останні квіточки. Все інше я застригла і чекаємо на гортензії. Наступна хвиля – це гортензії. У мене вони білі, деревоподібні, рожеві. І чекаю на волотисті. Волотисті у мене майже всі поки що в горщиках. В ґрунті лише штамбова одна. І ось там бобо. Ой, немає різкості, бо вже сонечко сідає вечір. Я, як завжди, ввечері. Ось боба, вона трошечки буде пізніше, але вже вся в бутонах. Так, тут у мене якась курлі. Забуваю завжди <laughs> назву. У мене щось останніми роками з назвами геть проблема буває. Крутиться на язику, а не можу сказати. І це у мене Summer Snow. Вона теж, ось, бачите, вже в пуп'яночках. На садовому трошки вже все крупніше, більше, бо воно в горщиках. Тут ще поки що, <clears throat> по-перше, більше тіні, по-друге, мабуть, більш об'ємні кущі, більш великі, тому потрібно живлення їм більше. І вони пізніше заквітнуть, але виглядають вони чудово, поки немає спеки, поки вони ще не обгоріли, не обсохли, як у нас завжди на півдні буває, в липні, особливо в серпні сама спека, то поки що вони свіженькі. Ялинки якогось фіга вже видали другий приріст. Це має бути в кінці липня зазвичай. Чому це навіть в серпні буває? Чому вони зараз вирішили, що потрібно ще дорости, не знаю.
Ага, ще один ірис з запізненням вирішив, що потрібно порадувати мене парою квіточок. Дуже гарненькі, цікаві. Там ще лілії, бачу, бутони випустили. Лілії у мене теж деякі вже відквітли, а деякі тільки-тільки в пуп'яночках. Буду чекати. Наростає, обростає листячком калина. Їй ще рано закладувати бутони на наступний рік, тому поки що нарощує масу, об'єм листя. Лахматий барбарис. Кому сильно лахматий, можна ще раз пристригти. І він ще випустить новенькі прирости в цьому році. Але мені поки що подобається, що він такий світленький, гарненький. Хай собі трошки лохматенький. Так. Ой, красуні деревоподібні. Ця вже теж підсихають квіточки, але мені так шкода, що їх обрізати, бо хочеться помилуватися оцим червоною цією плямою, хмарою. Так що поки що потерплю трошки обпалені, оплавлені пелюсточки. Але хоч щось буде яскраво. Досадила нарешті, бо мучився в горщику рододендрон, але поки немає паркану, поки немає тут тіні, бо не досаджена, натягнула сітку. Хай вкорінюється до зими. Мені потрібно, щоб він трошки наростав, бо горщик був зовсім маленький. Трошки підгоріла ось хосточка, бо тут сонце, спека. Ну нічого, вона на наступний рік буде гарна. Я вже сподіваюся, що я тут трошки дороблю цей шматочок паркану і цю клумбочку. Бачите, якими спокійними кольорами стали фотінії. І це добре, бо вже за червень і за травень вже від тої пістрявості трошки аж, занадто. Тому зараз в липні і навіть ще в серпні будуть дуже-дуже такі сад більш спокійний, більш зелений, всі відтінки зеленого і така сама пора спокійна, я б сказала. Дуже часто вже повторюю це слово, але так і є.
Ось тут теж лишилася одна трояндочка, поки що її залишу, помилуюся. Там ще пару пуп'янок обгризані, якісь наче обгризані. Ось настригла вже трошки троянди лілій. А зараз що я буду робити? Я застригаю бузок. Подивіться, він з весни випустив дуже великі прирости. І вони мають закласти бутони, і деякі з них процвісти в серпні. Це бузок, який квітне 2 рази на рік. Не так рясно в серпні, як в травні, але ж все одно. Але я не хочу, щоб він стояв такий лохматий і не дуже щільний, тому я вирішила, хай він краще зараз мені в серпні не квітне, але я його позастригаю. Дивіться, що я роблю. Ось бачите, нова гілочка, новий приріст. Я лишаю буквально 2 міждоузлія і зістригаю. І так роблю з кожною гілочкою. Поки що це мені вдається вручну робити, а на наступний рік це вже буде машинка. Для чого? По-перше, вони зараз випустять знов нові прирости, і вони вже будуть закладати бруньки на весну. Тобто я пропускаю літнє квітування для того, щоб вона стала кущ став більш густий, більш щільний, а квітки вже хай будуть на весну. Це завжди робиться після того, як в травні вони відквітли. Але у мене кущ майже не квіт, тому я хочу йому зробити об'єм великий. Так, щоб тут лишити. Ось, бачите, які вони аж повиростали, аж ось, для чого такі? Лишу пару. А все інше буду застригати зараз. Так, обрізала, подивіться, який став знов коротенький, але гарненький, буде наростати мені вшир. І сформує поступово кулю, яка буде квітнути вже десь там, коли вона в травні чи в квітні, в кінці квітня, в травні квітує. Ця трояндочка Тереза пізніше заквітла, тому вона ще досі в квіточках. Ще мене радує трошки. Так, прибрала я той кипарисовик, який засох, і зараз я вам покажу, я окремо, коли його почала розбирати на гілки, щоб вивести було зручно, бо він дуже великий і важкий. Зняла відео, що я там знайшла. Зараз вам покажу.
Почала сьогодні прибирати кипарисовик і думаю, роздерибаню його на гілочки, бо легше буде виносити. І подивіться, що я побачила. По-перше, смола на стволі – це не є норма, особливо у кипарисовиків. І коли я почала роздивлятися, я познаходила купу дірочок в стовбурі. Тобто златка вже тут попрацювала. Скоріш за все, дерево було ослаблене пересадкою, і упав імунітет, і вона тут як тут. І понароблювала дірочок, повідкладала там яйця. А можливо, це сталося якраз перед пересадкою, але я думаю, що навпаки, коли вже дерево ослабло, можливо, це допомогло скоріше засохнути. Якби не вона, воно б ще поборолося, і я думаю, що я б його витягла. А так, подивіться, ось дірочки. Якось так, де вони? Ось, бачите, скільки їх. Ось нарешті в мене пішла хвиля квітування німфей. Це якась мілкенька, яка має, ну, може рости в маленькому посуді. Тобто, якщо це був ставочок більшенький, то і сама німфея була би більша. А так вона в маленькому просторі, тому вона мілка. Ну і тут досить, в принципі, непогано. А ось, подивіться, розквітла моя тисячу пелюстків пінк. Це новенька, куплена в цьому році. І вона до мене приїхала з бутоном, я все чекала. У мене є ось там трошки далі такий самий сорт, тільки білий, називається тисячу пелюстків White, а це тисячу пелюстків Pink. Чарівна, дуже чарівна, така на хризантему схожа, класнюча. У мене вже тут 5 німфей живуть в цьому ставочку, але з часом їм буде тут замало місця і якусь я звідси приберу. Це була відкрита 2-3 дні до того Fairy Opal, Paris Fairy Opal. Вона так само малинова, форма квітки була дуже красива. Ага, там жабенятки мої плюскаються. Так що вже почали квітнути. Ой, плаває головастик. Бачите, буде жабенятко у мене тут. І ось тільки вчора знімала, ще не було видно цієї пуп'янки. Це у мене водоспадик маленький. Я вам тільки казала, що тут 20-30 см води, і вже сьогодні бачу бутон. Виліз, яка гарнезна буде квіточка і жабенятки. Так, тут теж є пуп'яночка. Гарненька, біленька. Я вже не пам'ятаю, що тут за сорт. Надо згадати, подивитися минулорічні. Здається, теж буде така біло-рожева, ніжна.
А ось жовтих щось поки що не видно. Дуже дивно. І листя якісь не такі пестряві, як в минулому році. Можливо, ще все попереду. Головастиків я привезла від подружки цілу баночку, порозкидала їх по ставочках по всіх. І сподіваюся, що вони тут будуть у мене ще жабенятки наростати. Тобто у мене зараз три більш-менш дорослих. І я думаю, що будуть ще манюні вилупляться. Так, я біжу на роботу, бо вже ранок субота. Всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного, всім здоров'я, щастя, любові. Побачимося у наступних відео. А мої красунчики іріси вчора знімала, вам показувала. Краса, краса. Все, дякую всім за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.